Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. В цьому відео ми дружні з вами з'їмо ось такі гонзо, трикутники, чилі та лайм гострі. Ми пробували з вами безліч різних смаків від гонзо. Ось тут намальовані смаки, які ми вже з вами їли. Сир ми пробували, кільця цибулі не знаю, чи пробували. Фрі мали пробувати, трикутники бекон пробували. А зараз давайте зацінимо трикутники чилі та лайм. Подивимося, чим вони себе представляють, чи буде реально гостро, чи не буде гостро. Погнали до заставки, прореагуємо. Тому поїхали. Let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Так. Гонзо, кукурудзяні трикутники зі смаком зі смаком чилі та лайма, лайма, лайма. Давайте відкривати та хочеш пробувати. Так. Тай, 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 тарарарай, рарарарай, рай. Давайте відкривати. Так, дружні. Що, я не знаю, чи буде, як воно там буде. Але якось буде. Так. Так. Ось таке, ну. М-м, не дуже гострий поки що. Але це поки що. Чути лаймом і перцем трохи, та, тут чути. Просто перець гострий, лайм кислий. Таке, такий смак.
Мені на вісім балів. Може бути. <clears throat> Так. Може бути трохи гостро, але не дуже. Трохи є гостроти, так. М. Коротше, це вони випустили нову пачку, так. Гонзо. Так.
Ой. От ми, коротше, це доїли, гонзо. Трошечки гостро. Чути лаймом, чути перцем. Не дуже, я би сказав, гостроти, але чуть-чуть чути. Трохи чути, так. Не брав дві пачки, бо думав, що буде дуже гостро. Але воно тако середнячок, середнюватого гостро. Ну, трошки більше, ніж середнячок, бо чути гостроти, та. Але так, то, в принципі, це їсти можна. Так що рекомендую. Побачите в магазині, можете собі купити, спробувати і написати, як вам за гостро. Дуже гостро чи не дуже. А на цьому все. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Всім гарного дня, всім удачі, всім пока. Побачимось в наступному новому відео. Додивилися до цього моменту, можете написати: так, я додивився. Всім пока-пока, дружні. Тут у зубах, у зубах застряло. Треба вибирати. Це гонзу. Так. Тому всім пока, бувайте. Так. Поїли смачно загалом. Може бути. Коротше, пробуйте, так. І пишіть свої коментарі. Як вам це гонзо. Всім пока-пока.